Лежав я, значить, нікого не чіпав, і тут приходить повідомлення. Розпочався розіграш аж на 1000 кристалів, а на хвилиночку це 340 гривень. На балансі і так не густо, та ще й в минулому розіграші платний пас виграти не вийшло, тому на цей раз однозначно треба брати своє. Поста зрозуміло, потрібно накласти на персонажа якомога більше ефектів. І тут я задумався, а яка взагалі максимальна їх кількість можлива? Мене це неабияк зацікавило, і я пішов в гру вивчати, яка зброя дає найбільшу кількість ефектів, і які здібності персонажа нам підходять. Спочатку персонажі. Цей не підходить, цей ні, це фігня якась, хто його взагалі юзає. О, а оцей вже цікавіше. Ця зброя ближнього бою накладає кровотечу, та ще й з кожним ударом їх кількість подвоюється, просто ідеально. Проте я зрозумів, що один я не справлюсь, отже, треба вибрати якогось засланого кізячка. Ну, думаю, цей підійде. Тим часом Дарбі вже виклав свій результат. 32 ефекти. Багато, але кровотечі в нього нема, тож у мене є всі шанси. Андраг озброїться такою колодою і Семом. Я, що мій персонаж вижив, беру меле з 10 бронями та самі хілки, і в результаті моя колода виглядає так. Йдемо в бій і сразу викидаємо зайвих персонажів, щоб хід не переносився на них, і ми сразу отримали багато мани. Також щораунду капає плюс одна мана, а нам потрібно хоча б 50. І починаємо. Що ж, перша спроба — провал. Андраг просто помер. Беручи до уваги всі наші помилки, хочу нагадати, що якщо натиснути цю кнопку і ввести сюди цей код, який ви зараз бачите на екрані, ви отримаєте від 100 до 250 кристалів. Пишіть в коментарях, скільки випало вам. Що ж, повертаємося до наших помилок. В минулій спробі по ефектам нам навіть не вийшло перегнати Дарбі. Отже, ми приймаємо рішення, що цього разу я лікую не тільки себе, а й Андрага. Після накидання хілок аж на 1000 хп ми починаємо. І серед цього хаосу ми бачимо, як кількість ефектів росте і росте. Ловимо найкращий момент і рахуємо ефекти. 1, 2, 3, бла, бле, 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 65, 67, цілих 66 ефектів. Ну це має бути однозначно перемога. Та все-таки ми вирішили зачекати і не відсилати скрін відразу, а надіслати за 5 хвилин до кінця. І тут хтось в чаті пише, що переб'є рекорд Дарбі. Ну, головне, щоб не наш. Що ж, переносимося до моменту, коли Андраг скинув скрін, і результати вже готові. Настає момент істини, і переможцем стає Андраг. Отже, він переміг. Тобто ми ж, ти ж половину віддаси, правильно? Ну і виходить, що наразі рекордом є наші 66 ефектів. І якщо хтось це число переб'є, я вже від себе закину йому 500 кристалів. Ну а адмін того телеграм-каналу сказав, що скоро почнеться новий розіграш, а перед новим роком таки взагалі наймасштабніший конкурс. Тому для вас я все-таки залишу посилання на цей телеграм-канал в описі під відео. Дякую всім за перегляд, всім удачі і па-па!